Так, банда, всім привіт! Давно нічого не знімав, не викладав вам. Ми на праці. Так, приїхав нам такий акумуляторчик на Шкоду Октавію А7. В сервіс заказав такий пільник хлопцям. Ну, багато чого різного ще запчастин прийшло. Колодочки на B7, B8 Passat, вже не пам'ятаю який. Повний ГРМ на Шкоду Октавію 1.8 TFSI. Двірнички. Началася у нас осінь. Там на Mercedes електричку, ще на якийсь Passat. Так що працюємо. Вам нагадую, кому що потрібно, автомагазин «Garage», звертайтеся. Є багато чого в наявності, є багато чого під замовлення. Так само можемо і в нас в сервісі встановити, обслужити. Так що кому що потрібно або кого що цікавить, звертайтеся, заходьте до нас. Всім гарного дня, всіх обійняв.